Я маю батька-офіцера, який загинув, а також я все життя прожила з чітким розумінням того, що наші сусіди не зовсім доброзичливі до нас.
Так відповідає на питання, чому вирішила стати волонтеркою, Тетяна Крикун. Дівчина збирає гроші, допомагає бійцям та звичайним мешканцям з прикордоння. Робить це з першого дня повномасштабної війни.
Оскільки я працюю в рекламі і я маю дуже багато зв'язків серед підприємців, було відразу зрозуміло, що саме я маю взяти на себе таку місію, швидко все придбати, скупити та розвести. Тому що я не піддаюсь паніці, мені не було страшно.
У прикордонні села дівчина виїжджає майже щомісяця. В жовтні возила допомогу в Хотінську громаду. Цього разу вирушила в Мезенівку та Славгород, що на Краснопільщині.
Тут у нас продуктові набори для кожної родини з дітьми.
Самі ж діти отримали фрукти та солодощі.
Мандаринки, цукерочки, мармеладки. То, що я люблю.
Десятирічна Руслана мешкає разом із бабусею та дядьком Михайлом у Славгороді. Жити в селі, говорить, страшно.
Нема страху, живемо як живемо, правильно?
Зато у мене є страх.
Прилетить так прилетить. Ти боїшся?
Я боюся, що <laughs> где-то прилетит. Ми ховалися в комнату без окон. Когда начали грати, мы закрывали уши. Миша сказал, чтобы не оглохнуть.
Краснопільщину обстрілюють щодня, говорять місцеві мешканці. До вибухів встигли звикнути, але...
Багато адреналіну, це кожен живеш, я не знаю, що може бути через навіть одну хвилину.
2 дні тому назад було гучно. Ну, ми вже до цього настільки привикли, що вже на це не обращаємо внимання просто. Життя можна, життя продовжується, ну, терпимо.
Стріляють по селу з артилерії, мінометів, РСЗВ, додає військовослужбовець Сергій. Від Славгорода до кордону з Росією – 3 кілометри.
Отам вдалечині вже позиції пі***асів. Прилітає і дуже часто.
Наразі в Славгороді мешкає близько 9 сотень людей, говорить староста села Інна Кононенко. Російські снаряди, додає жінка, пошкодили амбулаторію, будинок культури, школу.
Дітки мріють повернутися в школу. Дуже. У мене теж донька 11 років. Вона кожен день мене запитує, коли вже я зустріну своїх однокласників. З перших днів війни, коли почалась війна, виїхала в нас, ну, назавжди, так сказати, за кордон. Ну, осіб 150.
Цього разу Тетяна роздала мешканцям прикордонних сіл понад 150 продуктових наборів, також підгузки для лежачих хворих.
Тримай.
Спасибо.
Солодкі подарунки отримали всі родини з дітьми.
Є в Німеччині одна бабуся, в неї шестеро онуків. І ось вона зробила такі подаруночки для кожного з вас.
Подорожує Тетяна разом із німецьким волонтером Пітером Шніцером. Свій 69-й день народження 3 грудня чоловік зустрів на Сумщині.
I want to celebrate my birthday with Ukraine people, with my friend Tanya, with her son, maybe other people, because I like.
Я хочу відзначити свій день народження з українцями, зі своєю подругою Танею, можливо, з іншими людьми, тому що вони мені подобаються.
And I know the people need help. And we have the chance to give help.
Я знаю, людям потрібна допомога, і у нас є можливість її надати. Це йде від мого серця.
But it's come from our heart.
Як волонтер, Тетяна хотіла б, щоб люди більше допомагали бійцям.
Це шампунька та гель для душу.
Кошти на необхідні закупівлі жінка збирає сама у соцмережах та за допомогою благодійників.
Ось саме зараз ми привезли 2 Старлінка та 2 Екофло для нашої 117-ї та 58-ї. І я просто дуже гріє мені душу та думка, що, можливо, ці пристрої допоможуть нашим хлопцям швидше подолати русню.
Тетяна ділиться, у громаді їй подарували 50 літрів меду, тож у подальших планах волонтерки – приготувати вітамінні суміші для захисників. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Кравченков та Вікторія Скоркіна. Суспільне новини. Сумщина.